Всім привіт, друзі! І зараз я буду вчитися телекінезу. Зараз наливаю холодну воду. І, до речі, чи забув сказати, що навчитися телекінезу треба випити холодну воду, то потерти руки декілька хвилин і уявити ти в себе в руках енергетичну кулю. І, до речі, з першого разу може не вийти. Ти зараз я тру декілька хвилин руки. Фух, вже змучився. Якщо що, повторяйте за мною. Якщо хочете навчитися телекінезу. Фух, одну хвилину на те. І тепер найскладніше. Уявити в себе в руках енергетичну кулю. Все, і тепер можна приступати до телекінезу. Ну, навіть не знаю, що попробувати. Так. О, батарейку можу. Зараз. Ось яка батарейка. Зараз ставлю.